Більше 60 штук, після того я вже збився. Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Радий знову вас вітати на каналі AnVi Fishing і з вами, як завжди, Аношкін Іван. Вибрався сьогодні знову на рибалочку. Вибирав вже погоду, дивився, щоб трошки потепліло. Хочу сьогодні половити щучку на жерлиці. Хочу сьогодні спіймати краснопірку. Вже декілька рибалок за нею полюю і все-таки не попадаю, ще було холодно. Сьогодні у нас вже йде така невеличка відлига, обіцяють в день плюс 4, плюс 5. Отож, є всі шанси непогано половити мирну рибку. Вчора я тут був на рибалці, вчора було дещо холодніше, але закормив собі луночки. Будемо сьогодні ті лунки провіряти. Можливо, рибка підтягнулася, зібралася в той сектор лову, де я годував. Підловлю живця, розкладу жерлиці і тоді буду більше впиратися вже в білу рибку. Отож, друзі, погнали! Розпочну нашу рибалку з пошуку живця. Та як і казав, на наших прикормлених лунках вчора закормився, тут був, використовував прикормочку лящ. До речі, друзі, не зволожував її. Тут у нас мілко, просто тако трошки засипав в луночку і все. Зараз подивимося, чи є тут рибка. Загалом в нас вже відносно трохи тепліше, як попередні мої виїзди були. Думаю, що біла риба мала би трошки краще відкликатися. Зараз провіримо. Поставимо декілька мотиликів на тоненьку снасть. Вудилище в мене таке балалаєчка, тоненька жилка. Здається, 0,08. Загалом я завжди починаю рибалку з цієї жилки, того що вона така універсальна. Не дуже товста, але і досить міцна. Якщо щось попадеться хороше, то є шанс завжди його витягнути. Ух! На першому пусканні зразу була у нас клювака. Так, знайшов дно. У нас тут не глибоко, близько метра. Ловити рибу тут одне задоволення на такій глибині. Довго опускати не приходиться. Покльовочки гарно видно. Так. Щось при опусканні стукнуло в нас. Подивимось. Так, є якісь покльовочки. На попередніх рибалках то тут класично було, з кожної лунки мав клюнути йорж. Йоржа тут дуже багато. Деколи просто невиносимо ловити іншу рибу.
Так, подивимось. Загодував я вчора тут 9 лунок. І зараз будемо їх обловлювати. Нам потрібно зловити живця і поставити жерлиці. До речі, останнім часом щука також не дуже активна, але коли жерлиця стоїть, то все одно є якась надія спіймати щось хороше. Буду сьогодні пробувати... Ух ти, гарна клювака. Буду сьогодні пробувати на окунчика ловити. Так, щось у нас є. О, перша, друзі, рибулька. Цільова. Ну, таку вже можна і на живчика поставити. Перша краснопірочка, от це вже однозначно радує. Заряджає оптимізмом на нашу сьогоднішню рибалку. Так, на жерлиці буду ставити окунчики, того що в попередній рибалці щука клюнула в мене на окунчика саме. От цікаво, можливо вона... Ох, є. Дивіться, друзі, ще одна краснопірочка. Добре. Ще 5 і можемо йти ставити жерлиці. Ух ти! О! Ця вже така, навіть для живця трохи завелика. Все-таки прикормлені лунки працюють. Так, треба вже поставити мотилика свіженького. Це, друзі, вже починає підбадьорувати трохи. Так. Подивимося, може рибку треба буде ще догодувати, але скажу чесно вам, що клюваки досить таки хороші. І риба бере в пів води. З самого дна, думаю, якби поклав снасть, то клювали би йоржі. Ух, от в пів води йдуть клюваки. Є. Дивіться, от гарний живчик. Це вже в нас 4 непоганих рибки. А де ж окунчики? Прийдеться окремо шукати ще окуня, щоб зловити щуку. Та як показує практика, вона хоче тут окунця. Ух. Так. Є клюваки. Ух ти. Супер, друзі.
Потрібно годуватися заздалегідь. Так, є вже у нас що тут? 5 рибульок. Зараз ще дві поставимо 7 жерлиць, а потім будемо ходити шукати окунця, щоб поміняти, того що ну дуже хочу я спробувати перевірити цей факт, що от, можливо, щука хоче саме окунця. Від багатьох риболовів я чув, що окунь – це один з найкращих живців, але завжди в цьому сумнівався. От на попередній рибалці в мене була реалізація щучки, хоч і невеликої, але саме на окунчика, тому цікаво. Ох, під самим верхом. Під самим верхом. Не забуваємо ставити свіженький мотилик. Оп. Зараз буквально ще рибулька і біжимо. Так, давай, давай, давай. Не хочеться гаяти час. Хочеться вже спіймати якусь велику гарну щуку. Так, є в нас найкращий живчик. Я вважаю, що загалом, де б ви не ловили на жерлиці, найкращий живець – це той, який є в водоймі. Така у нас буде зараз глибина. Дуже подобаються мені оці жерлиці, не знаю, вже багато про них розповідав. Хороша конструкція. Так, будемо вибирати щось таке не дуже велике. Не дуже велике, тому що краснопірочки в нас клювали доволі таки гарні. Чіпаємо. Десь отут посерединці, напевно, дуже багато покльовок тут саме в голову щука б'є. Так, все. Біжи, лови нам. Не знаю, щось в мене завжди є надія на ті жерлиці, але в цьому сезоні навіть не вдалося ще зловити таку хорошу якусь щуку. Були покльовки, були такі невеличкі шнурки, а от трофея ми ще не бачили. Одного упустили були, щука тоді нам відірвала поводок. Самісінькі лунці просто. Там багато хто писав, де багор. Багра тоді з собою не було. Але сьогодні я вже його взяв. Так, біжимо далі, розкладаємо наші жерлиці.
Розклав наші жерлиці. Перед тим, як йшов розкладати, сипанувши трошки зверху тут корму. Небагато, так, щоб цю рибку втримати в нашій точці лову. Так, і будемо знов пробувати ловити цю краснопірочку. Ух ти! Під самим верхом. О, дивіться, є. Нарешті мені вдалося попасти на цю гарну рибульку. Під самісіньким верхом. Завжди, друзі, треба пробувати обловлювати всю товщу води, тому що от буквально сантиметрів 15-20 від лунки в мене є покльовки. Якщо банально опустити мормишку, кинути на дно, будуть клювати йоржики. Думаю, що суха прикормочка от поступово зволожується, робить такий шлейф, динаміку в лунці, і це однозначно. Ух ти, ух ти що! О, дивіться, яка однозначно позитивно впливає на клюваки. Ця вже така в ладоньку гарна. Дивіться, які, друзі, гарні рибульки. Так, обов'язково свіженького мотилика. Бажано навіть два. Того що розмір риби непоганий. І знову ж таки, клюнула вона в нас не з дна. Помаленько. Я б сказав, що тут десь робоча зона клювак. Це десь сантиметрів 20 від льоду і до пів води. Так, давай, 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 давай. Можна підігрувати, ух ти, деколи навіть просто опускаю і без всякої гри. Повільне опускання і рибка клює. Легенько просто опускаємо. Попробуємо так, так. Так, десь отут мала би зараз у нас бути клювака. Ох, є. Любить плотва, любить краснопірка от таку подачу наживки. Зокрема, і літом на фідер ми використовуємо довгі поводки на плотву, щоб наша наживка максимально затримувалася в товщі. Так, так, так. Ух ти! Є, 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 є. О, непоганий розмір.
Бачите, для того, щоб попасти нам на цю рибку, потрібно було лише закормити з вечора лунки і почекати погоди, коли нас трошки потеплішає. Дуже такі ніжні клюваки. Легенько підносить, потім вниз. Оп, є. Ух ти, супер, друзі. Просто, <laughs> не знаю, надзвичайна рибалка. І живця вже наловили, і жерлиці поставили. І рибка в нас клює. Приємно, коли риба відкликається. Любить вона тут прикормочку, того що не зі всіх лунок вона ловиться. З наших прикормлених місць. І то не з кожної лунки, треба ще її пошукати. От більш-менш знайшли таку непогану луночку і от рибка в ній є. Так, подивимося, що у нас робиться на дні. Так, може тут є якісь гарні окунчики. Так, давай, давай, пора вже клювати. Ну, з цієї лунки ми вже багато рибки спіймали насправді. Трошки догодуємо. Небагато. Навіть собі та прикормочка опускається, робить муть. Підемо ще на другі лунки попробуємо.
Пуп-пуп-пуп-пуп. Непогано. Розрив сьогодні практично з кожної лунки. Рибка клює з кожної прикормленої лунки. Я собі засверлив трохи лунок, пробігся, подивився, з якої відкликалася плотичка, ще докинув трохи прикорму і от маємо позитивний сьогодні результат. Десь рибка стоїть вище, десь нижче. На одній лунці то взагалі не давала навіть трошки мормишку пустити. Загалом, друзі, риба клює. На яку б лунку не став, більше десятка однозначно, багато клювань. Розмір такий доволі непоганий для зими. Попадаються й такі в ладоньку гарні рибки. Так, на цій луночці ближче до дна всі клюваки були. Ух, є. Хоче рибка постійно свіжого мотилька, того що мнуть вони його так добре. Але 5-6 рибок на два мотильки можна сміло витягнути. Так, ближче до дна.
Немає такого опускання, щоб не було клюваки. На кожній проводочці, якщо не підіб'є, то є рибка. Періодично луночки ще догодовую. Не сиплю багато прикормки. От, ух ти, непогано. Щоб постійно тримати якийсь шлейф. Порохи. Риба зимою загалом так не дуже активно харчується. Тому саме такий варіант прикорму, як на мене, то досить результативний. Тримати шлейф, муть, рибка збирається, стоїть під луночкою і вже починає реагувати потім на нашу наживку. Єдине, що всі проводочки, друзі, потрібно робити зверху вниз. Опускання має бути. Ух ти! Непогано, непогано. Трошки підловили, не забуваємо догодовувати. Зроблю зараз паузу на чай. Вип'ю трошки чайку, тому що вже трошки рибки ми половили. Найприкормочка працює і збирає нам нашу краснопірочку далі. Ну, а ми пити чайочок. Неймовірно, друзі, сьогодні в нас рибалочка. Краснопірочка радує, що не можна сказати про щуку і жерлиці. Зараз, напевно, що піду жерлиці переставлю. До речі, друзі, цікаво, чи ви жерлиці перекладаєте на рибалках, того, що бачу, хто як на рибу прийшов, як жерлиці розклав, так вони весь час і стоять. Зараз я, напевно, що піду декілька перекладу, подивлюся. Думаю, що в цьому є сенс. Якщо там щука за 2 години рибалки не клюнула, то є зміст ті жерлиці перенести. Ну і досипав трохи корму, перенесемо жерлиці і будемо далі лупити ту краснопірку. Дуже багато клювань, багато такої непоганої рибки. Загалом, друзі, рибалочка, потепліло, сонечко вийшло. Получається у нас досить таки успішно. П'ємо чайочок, перекладаємо жерлиці і продовжуємо.
Після обіду риба в нас продовжує клювати. Правда, вже нема такого темпу, як був зразу. Зразу ми максимально зібрали всю рибу з лунок. Там десь більше 60 штучок нам вдалося спіймати. Ну, друзі, гарна сьогодні рибалка, насправді. Гарна риба покльовує. Жерлиці мовчать. Прапорців немає. Щука сьогодні відпочиває. Не знаю. Приїду я ще, напевно, сюди знову за нею, візьму реванш, може ще не один раз. Хочеться спіймати щось хороше. І є тут багато гарної щуки, єдине, що треба попасти на той вихід. Сьогодні риба, бачу, ця краснопірочка так само. Є періоди, що вона підходить, клює краще. Є таке, що треба побігати по лунках, позбирати її. Але відкликається практично з кожної прикормленої лунки. Оп, біля самого дна клювака. Приємно то, що сьогодні нема багато йоржиків. Трошки вони вгамувалися. А, тільки не згадав за йоржаву. Якщо вже йоржик в луночці прокльовує, значить треба бігти далі. Ще одну проводочку і біжимо. Почався у нас такий трохи вітерець, задуває ківок. Високо проводку зробити вже дуже важко. Та і рибка вже не така активна, як була. Напевно, що зловимо ще одну і будемо завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Так. Мала би ще бути покльовочка. Лунка прикормлена. До речі, з цієї лунки ми зранку зловили саме більше риби. Штучок 30, напевно. Не можна так рибу всю вибирати. Потрібно не виловлювати до останньої. Кажуть, що риба, яка стоїть в лунці, вона підтягує другу рибу. Ух, була покльовка. Так, біля самісінького дна. Ух, є. Ось на цій рибці будемо завершувати нашу сьогоднішню рибалку. І зараз ближче покажу вам наш улов і будемо його відпускати. Ось такий, друзі, у нас сьогодні уловчик. Дивіться, скільки тут гарної рибки. Доволі таки непоганий розмір, є в ладоньку. Попалося декілька і таких окунців хороших нам. Загалом, друзі, рибалкою задоволений. Хотілося б ще побачити якусь покльовку на жерлиці, але щука пасивна. Так, всю рибку нашу відпускаємо.
Більше 60 штук. Після того я вже збився. Так. Використовували нашу прикормочку лящ сьогодні. Прикормка дрібнофракційна. І для таких задач, як ловити зимою, досить таки добре підходить дрібна фракція. Так, рибки наші всі поплили. Підібрали ми ключик до риби, вибрали правильну погоду, вибрали правильне місце, підгодували і отримали такий бажаний результат. Ось такий доволі продуктивний виїзд у нас получився. Кому, друзі, сподобалося наше відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримати україномовний контент підпискою та лайком. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!